І вирішили дракосики, що більше вогнем не дихають, а діткам допомагають.
А як, мам?
Вони домовилися з магазином для дітей «Епік», що, купуючи іграшки, стікери та значки з колекції «Дракосики», ми всі допомагаємо створити дитячу кімнату в ком'юніті-центрі «Опліч Хаб» проєкту Mental Help у Запоріжжі, де малюки зможуть безпечно та корисно проводити час.
Мам, я теж хочу долучитися.
Тоді дракосиків збирай, діткам разом з епіцентром допомагай.
А для кошиків не забирай.
Привіт! Артем продовжує пізнавати світ, і тепер у нього все більше цікавості викликають предмети, які він не може дістати одразу. Або саме в цей момент він захотів саме ту іграшку, яка лежить в іншому кутку кімнати. Тож допоки говорити ми ще не вміємо, наполегливо пробуємо дістати іграшку самотужки. Загалом навик повзання не є обов'язковим. Чимало малюків так і не опановують його, а одразу починають ходити.
Повзання не є обов'язковим, тобто воно є обов'язковим, але в старшому віці, там десь півтора рочки дитина може вміти повзати. Але це не є обов'язковим, як навик, там, наприклад, сидіння, стояння, ходіння і тому подібного. Тобто цей навик ви можете не оцінювати в дитини на всі 100%, що не поповзла, значить якась проблема. Ні, якщо дитина сидить, почала вставати, почала ходити, все окей.
Спочатку маля добре вчиться віджиматися від підлоги. В опорі на руках вже добре видно те, що відбувається навколо, а вже потім починається рух. Варіантів того, як саме малюк буде повзати, безліч. Тож якщо у вас виходить не так, як у сусідки чи подруги, не панікуйте.
Дитина може повзати навколо своєї осі, вона може повзати по типу ранений партизан називається, по-пластунськи, вона може навіть як жабка повзати, за допомогою ручок тільки підтягуватись. Зазвичай це все є варіантом норми. Якщо вас що зацікавило, не сподобалось, найкраще це зафільмувати, тому що дитина може на прийомі просто так не поповзти, і звернутися до фахівця вже на огляд.
Якщо ж ви вже побачили намагання малюка повзти по підлозі, можете спробувати стимулювати малечу, зокрема, зацікавити його улюбленою іграшкою чи кликати його до себе. Так поступово ваше чадо опанує усі можливості свого тіла.
Кожен малюк унікальний, тому поява бажання повзати, а також перші спроби це зробити, може залежати від безлічі факторів, в тому числі індивідуальних особливостей дитини. В будь-якому разі, пам'ятайте, не варто примушувати маля, будьте уважними до своєї крихітки і за потреби одразу звертайтесь до спеціалістів.
І вирішили дракосики, що більше вогнем не дихають, а діткам допомагають.
А як, мам?
Вони домовилися з магазином для дітей Епік, що, купуючи іграшки, стікери та значки з колекції «Дракосики», ми всі допомагаємо створити дитячу кімнату в ком'юніті-центрі «Опліч Хаб» проєкту Mental Help у Запоріжжі, де малюки зможуть безпечно та корисно проводити час.
Мам, я теж хочу долучитися.
Тоді дракосиків збирай, діткам разом з епіцентром допомагай.
А для кошиків не забирай.